Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це традиційна YouTube-платформа 24 каналу. Я вам пропоную глянути карту бойових дій станом на 11 серпня неділі. Звичайно ж, будемо багато приділяти уваги Курському напрямку, що там відбувається. Відразу хочу сказати, що там вже набуває трішки, ну, не позиційного характеру протистояння, але точно не такі от динамічні в русі, де росіяни дуже серйозно відчували втрати. Зараз вони перекидають резерви, оперативне розгортання відбувається і вже вимальовуються напрямки, де вони будують оборону. Більше того, на супутникових знімках промальовані вже окопи біля певних населених ключових пунктів. Про це все детально розповім. В першу чергу хочу вам продемонструвати два прекрасних відео. Подивимося, далі прокоментуємо.
Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, уже українське. На козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні! І так у нас Гончаровка, село перед Суджею. І тут хрестик, не видно, там написано: «Господи, спаси и сохрани Отечество». Я, Господь Бог, я сохраню.
Слава нашим героям! Давайте поставимо лайк цьому відео, прокоментуєте, підпишетесь і поділитесь обов'язково, аби більше українців бачили, де наші хлопці та дівчата, герої, продовжують дуже сумлінно і якісно працювати. На ваших кадрах це були селища Олешня і Гончаровка. Де вони знаходяться? Давайте глянемо на мапу. Вони вже заявлені як звільнені силами оборони України. Звичайно ж, це Суджа. Суджа – населений пункт, який свого часу росіяни планували, прагнули наступати на Сумщину. Не вийшло в них. Ось, бачите, Суджа і до Сум по трасі орієнтовно 50 кілометрів. Так от, під Суджею є Олешня на кордоні з Україною і також Гончаровка. Ось орієнтовно десь знаходиться Олешня і Гончаровка. Власне, ці два населених пункти, ці два селища є деокуповані, звільнені від росіян. Загалом же ж хочу вам сказати, нагадати, вимальовується таке плацдарм і контури плацдарму, орієнтовні, наголошу. Це ті ж самі три лінії, які я вам вчора демонстрував. Три вектора руху сил оборони, які працюють на Курському напрямку. Так от, це є від Суджі. Так, давайте я промалюю, аби ви краще бачили. Від Суджі до населеного пункту Рильськ. Червоним кольором я промалюю. Синім кольором у нас буде напрямок від Суджі на Льгов. Тут ми також зупинимося. І третій напрямок зелененьким кольором промалюю, це по трасі Р-200 від Суджі до Курська. Так от, що відомо на наступне, що от саме ці ключові три напрямки, по яких зараз йде протистояння. На двох з них, вірніше, навіть на одному ключовому, на Рильськ наразі ворог найбільше зосереджує сил та засобів. Окрім цього, біля Рильська, от зараз вам продемонструю, Також заявлено про те, що наші сили оборони зайшли в населений пункт Свердліково. І є відео, як просто таки триколор російський знімається з адмінбудівлі і там, де йому і місце. Ну, правда, він такий не дуже триколор, ви бачите, в таких дуже брудних кольорах, але це природньо. Так от, це у підступах до саме напрямку на Рильськ. Там є траса, яка веде від Суджі, <clears throat> відповідно, біля цієї траси знаходиться Свердліков, орієнтовно, схематично промалюю ось цьому напрямку. А загалом, якщо говорити, то червоним кольором на мапі промальовано від Суджі до Рильська є населений пункт Корнієве. От, власне, в районі Корнієва і сформувалася така лінія протистояння. Загалом, що відомо, що сили оборони рухаються в напрямку Рильська, щоправда, вони сповільнили свій темп, тому що, знову ж таки, наголошую, що свої резерви ворог таки підкинув. Але до Корнієва орієнтовно, перепрошую, до Рильська орієнтовно 25 кілометрів від позиції сил оборони. Давайте я промалюю на скільки 25 кілометрів. Орієнтовно бачимо, дуже схематично знаходяться тут сили оборони. Вище, північніше від крайньої точки ось цієї, знаходиться саме населений пункт Корнієве. От, власне, що кажуть осієнтери, що Корнієве частково лише контролюється росіянами, або ж повністю цей населений пункт знаходиться в сірій зоні. І, очевидно, найближчі дні саме тут розгортатимуться бойові дії. Наступне це є напрямок у нас на Льгов, який я вам промальовував, от Суджа Льгов. Що відомо по цьому напрямку? Що орієнтовно бої не зупинилися, тобто не зупинилися, найбільше точиться, так, де зустріли сили оборони наші ворог. Є селище Анастасіївка, чи якщо я правильно вимовляю, от десь орієнтовно, де я вам промалював. От, власне, тут розгортаються зараз найважчі бої. А рух іде від села Анастасіївка і, очевидно, намагатиметься просуватися сили оборони вище до Кромських биків. Вище населений пункт називається Кромські бики селища, і це вже 17-18 кілометрів до Льгова. Ну і, власне, що відомо по Льгову. Нагадаю вам, що біля Льгова населений пункт Курчатов, орієнтовно 26-27 кілометрів. Саме в ньому знаходиться атомна електростанція, про яку дуже-дуже переймаються росіяни. 2 дні тому мер міста Курчатов казав, що є проблеми, що в кількох десятках кілометрів від Курчатова відбуваються важкі бої. Частина міста була знеструмлена, на атомній електростанції припинили якісь ремонтні роботи, була частково знеструмлена також атомна електростанція. І що наразі відомо? Вже є супутникові знімки про те, що ворог будує окопи. Ось ви бачите, з'являється окоп. Ну, якщо брати вертифікацію, ось Курчатов є по центру нашого фотознімка супутникового, і от 4 Бачите ви позиції на знімку. Відповідно, саме в цих точках, саме в цих широтах ворог будує фортифікаційні споруди. Очевидно, це означає наступне, що рух таки на Курчатов сил оборони буде. Загалом, треба сказати наступне, що зараз дуже багато західної преси задається питанням, так, це однозначно успішна операція, це однозначно оперативний провал Російської Федерації. Але от видання «Таймс» каже, що яка ціль і що робити з деокупованими територіями в Курській області. Отут треба думати і, до речі, далі будемо стежити, справді, яка мета і як використовувати ті території, з яких було вибито росіян. Нагадаю вам, що ті плацдарм, по якому пройшли сили оборони, також вже проводяться всі потрібні роботи. Фортифікації, вогневі рубежі, вогневі точки встановлюються. Тобто все як потрібно для того, аби тримати захоплені позиції. Ну і третій напрямок, про який я вам казав, повернемося до мапи, це, звісно ж, на Курськ. Суджа і ось Курськ. А з Курська в нас повідомлення є дуже і дуже хороше. В першу чергу є в Курську приліт. Що кажуть самі росіяни, що це начебто вони збивали ракету українську своїми силами ППО. Давайте подивимось.
Ну вот так у меня, братцы. Сетки нету.
Насправді важко прокоментувати, що це є. Насправді, просто ми бачимо, так, темна пора доби, щось в центрі Курська, це вже достеменно горить. Можливо, і пропрацьовуються якісь колони, такі, які їхали, нагадаю вам, на Рильськ, і там було ліквідовано 500 росіян. Зараз ви знову напишіть в коментарях, скільки можна це згадувати. Будемо згадувати це безкінечно, бо це, очевидно, є найбільші одноразові, гарно звучить одноразові, разові втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення. Тобто одним прильотом Хаймерса було ліквідовано 200, це 500 окупантів. Ну що ж, і окрім цього, в Курську точно достеменно відомо, це вже верифіковано в самому осінтерами, перепрошую, а в самому Курську ліквідовано були кадирівці Ахмат. Давайте подивимося відео. Аби ви розуміли, це відео від самих кадирівців, що відомо, що в промисловому районі за дивним збігом обставин, як пишуть осінтери, знаходився малярний цех та цех професійної підготовки УМВС по Курській області, з якого і було зроблено, от, до речі, це відповідне відео прильоту. Прилетіло по кадирівцям, а розповідають, що Радіус дії цього прильоту був орієнтовно 400 метрів. Будемо дуже пристально стежити і за пабліками ворожими, тому що от я впевнений, що завтра вони опублікують кількість жертв. Але те, що ахматівців було ліквідовано в Курську, це прекрасно, тому що, нагадаю вам, в перші дні Курської операції дивним чином керівник Ахмату Алаудінов казав, що вони розійшлися, розминулися з противником на полі бою. Ну, тут їх достали. Ну і це три основних напрямки, про які я проговорив на Курському плацдармі, але також є додаткове ще, тому що якщо ми глянемо біля Суджі, безпосередньо на кордоні з Україною, ось є річка Псел. І от річка Псел вдалося, заявлено, що вдалося цю ріку перейти і, відповідно, зайти в населений пункт Плехова. Дуже така російська назва Плехова. Так от, наразі повідомлено наступне, що саме Плехово є також під силами оборони. Що це дає? Це дає захист силам оборони, власне, цього флангу. Тому що активні бойові дії тривають, нагадаю вам, от я казав, по жовтенькому по трасі Р-200 в напрямку на... До речі, тут знаходиться населений пункт, я забув вам сказати, який також є під силами оборони. Мартинівка. От, до речі, добре, що я пригадав. Від Суджі до Мартинівки орієнтовно 8-9 кілометрів. Вчора, 10 серпня, Російська Федерація, їхні війська намагалися вибити позиції з Мартинівки, сили оборони, але не вдалося. Більше того, Мартинівка заявлена також як деокупований населений пункт. От, повертаємося до Суджі і південніше про річку Псел. Я вам обіцяв розповісти. Так от, річка Псел, її вдалося силам оборони перейти і взяти під контроль селище Плехова. Це дає, знову ж таки, повторюся, змогу прикривати цей фланг від росіян і позиції в Суджі. Загалом, знову ж таки, нагадаю, що окружна дорога навколо Суджі також повністю контролюється силами оборони. Достеменно невідомо, але також дуже росіяни переживають про наступне, що, мовляв, деякі кажуть з них, воєнкори, що також готується серйозна операція, можливо, за кількістю і масштабністю ще більша, ніж в Курській області, в напрямку на Білгород. Наразі це важко якось оцінювати, це лише зет-воєнкори росіян кажуть. Загалом, що вам хочу сказати по Курську, що все-таки бої, очевидно, будуть більше вже переходити не в маневрені, так, коли сили оборони намагалися обійти якісь ворожі точки, намагалися не вступати в бій, аби досягнути максимально потрібних поставлених цілей. Зараз, очевидно, вже розгортають оперативні якісь свої сили ворог на Курському напрямку. Звідки вони беруть сили? Беруть сили вони зусюди, крім як сходу. Ну от не хоче Генштаб Російської Федерації припиняти тиск на східних напрямках. Це Торецьк, Часів Яр, звісно ж, Покровський плацдарм. А от беруть сили з Вовчанська, до речі, з Куп'янська, зараз згадаємо про нього, також з півдня, з Херсонського напрямку. І вже називають певні формування. Що ж, повертаємося до карти і ще про Курськ одну скажу вам річ. Це ознака того, що справді росіяни хаотично захищаються. Тому що вже зафіксовано, це самі Z-воєнкори публікують в своїх телеграм-каналах, як Іскандером, балістичною ракетою, ворог б'є по диверсійно-розвідувальних групах, як вони називають. Ось ви бачите цей знімок з коптера. Тобто, коли по живій силі, яка рухається в число 5, 10, 15 осіб, бити Іскандером, це означає, що це просто таки все, що було під руками, давайте використовувати. Це вказує на паніку і хаос в лавах Второї армії міра. Рухаємось далі. З Курськом розібралися, з Білгородом розібралися. Вовчанськ. Вовчанську, кажуть наші оборонці, що є певна хороша інформація, що вдалося в самому центрі населеного пункту з певних вогневих рубежів вибити росіян і пропонують наші бійці почекати з хорошою інформацією. А чому так трапляється? Тому що саме із Вовчанська також перекидають свої формування. Заявлено, це заявляє ворог, наразі не достеменно відомо, що 155-ті свої морпіхи, 155-та бригада саме з Вовчанського напрямку перекинута. Вона нібито була в районі Липців, тепер також працювала в районі Вовчанська, вона перекинута і трішки їхні сили ослабли на цьому плацдармі. Що по Куп'янську, попри те, що Куп'янському напрямку вони якісь сили та засоби перекинули на Курський плацдарм, є просування до річки Оскіл. Ось я зараз вам покажу. Ось в районі Піщани, північніше від Піщаного, Табаївка, ворогу вдалося просунутися. Також росіяни, ну, суттєво, на жаль, в районі Берестове і Новоселівське просунулися. Нагадаю вам, що в районі Новоселівського дуже довго була ситуація наступна, що місто було навпіл поділене, схід міста, населеного пункту тримали росіяни, захід сили оборони, а центр був в сірій зоні. Бачимо, що, на жаль, ворог просунувся. По мапі далі рухаємося. Білогорівка Луганської області. Без змін. Найактивніші бойові дії ворог намагається застосовувати саме з півдня від Сіверська. Нагадаю вам, що чомусь вони вирішили, що Роздолівка, Переїзне і в напрямку до Зеленівки їм буде рухатись найлегше. Ну, але лінія бойового зіткнення не міняється. Правда, минулого тижня біля Роздолівки і Переїзне таки лінія бойового зіткнення змінилася на користь росіян. По Часовому Яру. Що вам хочу? В першу чергу продемонструвати кадри, як виглядає Часів Яр. Це просто жахіття. Ви бачите, руйнації неймовірні. Тотальне знищення, тотальне руйнування, немає нічого живого. Ось ви бачите, також церква повністю знищена росіянами. Кадри На жаль, звичні там, де ворог накриває наші міста. Так виглядає зараз на ваших екранах Часів Яр, так само виглядає Мар'їнка, так само виглядає Попасна, Бахмут і інші населені пункти, де прийшла нога російського окупанта. Попри це, в тому числі Бахмутський демон, який безпосередньо працює на цьому напрямку, повідомляє наступне, що минулого тижня росіянам, особливо на північному напрямку, вдавалось переходити і в певних будинках закріплятися через канал Сіверський Донець-Донбас. На сьогоднішній день, на 11 серпня, повністю відбиті всі їхні атаки. Так, диверсійно-розвідувальні групи по каналу працюють, але жодного закріплення на західному березі від каналу немає. Але також дуже активно вони працюють зараз і дронами. По Торецькому плацдарму один з найважчих. Дивимося, лінія бойового зіткнення не змінилася. Далі залишається загроза оточення наших сил між Нью-Йорком і Залізним. Повторюся вам, синеньким кольором промалюю рух ворога Юрівка, Нью-Йорк до Неліпівки. Це траса проходить. Ну і також з Неліпівки йде автошляхи до Залізне, Шуми і інші населені пункти агломерації Торецька. Наміри ворога – це зімкнути свої ці два формування. Подібне вони хотіли зробити біля Широкої Балки минулого тижня, але наші сили успішно відійшли з цих позицій, аби уникнути оточення. Ну і також Очеретине, напрямок на Покровськ, що відомо. Давайте я промалюю, бачимо, вони розширюють фланги. З півночі від залізниці, от це є Іванівка. Залізниця, ви бачите, таким зелененьким кольором від Очеретиного промальована до Желанного. Давайте я вам промалюю, аби легше орієнтуватися. Желанне, Прогрес, Очеретине. Так от, від колії північніше вони просунулися біля Іванівки, південніше частково біля населеного пункту Желанне. Ну і очевидно, що найближчі дні і тиждень в них підуть на те, аби вирівнювати лінію фронту від Желанного до Новоселівки першої. Найголовніше для сил оборони наступне, аби не вдалося потрапити в оточення біля ось цьому напрямку. Це Уманське, Яснобродівка, Карлівське водосховище, ну і на північ від цих позицій Комишівка. Ось бачите, вектор руху окупантів, це Новоселівка перша, ось два вектора з Яснобродівки і по Карлівському водосховищу. Ситуація тут дуже і дуже непроста. Ну і також ворог просунувся біля Красногорівки. Красногорівка, очевидно, найближчим часом повністю буде полишена силами оборони. Остаточно вони зайняли позиції на північ і на північний захід від міста безпосередньо. І також є просування ворога ну, от, власне, в районі Красногорівки. Ну, мета їхня, звичайно, це є Курахівка і Так, давайте я так промалюю. Ось Курахівка і траса, яка веде згодом на Покровськ. Загалом, що варто про цьому напрямку сказати, що те, що я казав на початку огляду карти бойових дій, не хочуть росіяни перекидати сили та засоби з східного напрямку, тому що хочуть далі давити. Ослаблюють вони південь, Херсонський напрямок, послаблюють вони Вовчанськ, про який я вам сказав, а от схід не мають наміру цього робити. Ну і також на завершення хочу розповісти, що не північчю єдиною опрацьовується територія ворога, тому що є прекрасні кадри з Ростова. Давайте подивимось. В Ростовській області, не між Ростовом-на-Дону і населеним пунктом Шахти, є військова частина росіян. Заявлено про те, що дуже прекрасно пролетіли їхню військову частину. Ну і загоряння ви бачили. Очевидно, там дуже немалі були втрати. Знову ж таки, будемо стежити за підтвердженнями, скільки 200-х, 300-х приніс цей якісний приліт. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 11 серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться оглядом мапи бойових дій, тому що важливо нам знати, де наші воїни працюють і вибивають ворога з нашої землі. Ну, як вже починаючи 6 серпня, де доводиться відступати своїх боліт саме Російській Федерації.